Свято Пасхи недалечко. Українці звичай бережуть, розмальовують яєчки, пишні пасочки печуть. Ми сьогодні рано встали, різні фарби готували, чисто в хаті прибирали, рушничками прикрашали. Вийдем, вийдем на лужок, станем гарно всі в кружок, бо весна вже воскресла, нам Великдень принесла.
Діти, діти, подивіться, ось що маємо, погляньте. Ми вам писанки принесли, а які ж вони чудесні. Бо без писанки свято не буде тим, чим є, бо писанка багата, всім радості дає. Нумо, діти, поможіть, гарні писанки зробіть.
Ну що, малята, допоможемо зайченятам? Давайте і ми зробимо великодні писанки на свято. А перед початком роботи виконаємо пальчикову гімнастику. Котилася писаночка з гори на долину, прикотилась прямісінько до нас на гостину. А за нею йде Великдень, несе білу паску, дзвонить в дзвони, вам дарує радощі і ласку. Відчиняємо воротенька, гостей ми чекаємо. Христос воскрес, усі разом заспіваймо. Для роботи нам знадобиться заздалегідь роздрукована розмальовка пасхального яйця з будь-яким візерунком. Я обрала ось такий візерунок. Прикрашати ми будемо пасхальними посипками, які продаються у будь-якому магазині, а також пшоном та сухим горохом. Ви можете обрати будь-які інші крупи, які є у вас вдома. Крім того, нам знадобиться клей, пензлик і маленька ложечка, щоб було зручно набирати крупи та посипки. Отже, починаємо.
Так як у мене є квіточки, то я буду починати прикрашати тичинку квітки. В мене це будуть горошинки. Для цього я беру клей пензликом, наношу клей усередини квіточки і притискаю горошинку. Ось, приклеюємо горошинку. Це і є тичинка квіточки. Все це зробимо із кожною квіточкою. Ось і готова в мене остання тичинка квіточки. Далі прикрашаємо пелюстки. Для цього так само наносимо клей пензликом обережно на кожну пелюсточку. Зараз я вам покажу. За контур бажано не виходити. Ось я нанесла клей. А тепер беру будь-яку присипку. Я хочу, наприклад, зараз ось таку. І ложечкою, щоб було зручніше, беру і насипаю на пелюсточки. Те, що воно трошки розсипається, дітки, ви не хвилюйтесь. Візьмуться тільки ті, там, де ми промазали клеєм. А зайві ми потім з вами обережно будемо струшувати, і ви подивитесь. Так, зайву присипку, дітки, треба прибрати дуже обережно. Для цього струшуємо нашу заготовку отак вбік. Обережно. Бачите, зайві всі посипались і залишились тільки ті, що нам треба на пелюсточки. А цю присипку я знову пересипаю у тарілочку. І так треба зробити з кожною квіточкою. Так, те ж саме ми зробили з нижніми квіточками. Я взяла голубу посипку, щоб всі квіточки у мене будуть е, різнокольорові. І обережно сипаю зайву посипку. Ось і готова у мене остання квіточка. Прибираю обережно зайве.
Ось так. І будемо переходити до листочків. А листочки у мене будуть зеленого кольору, звичайно, ось така присипка. Як ви зрозуміли, листочки я зробила, звичайно ж, тим самим способом. Нанесла обережно клей, потім зелену присипку і зараз буду прибирати зайве. Ось так. Ще в мене є візерунок у вигляді хвилястої лінії. Я його хочу прикрасити пшоном. Так само спочатку клей наношу, обережно, щоб не вийти за контур. Це дуже важливо. Нанесла клей. А тепер беру ложечку і посипаю пшоном. Ви вже знаєте, що зайве ми потім все з вами струсимо у тарілочку. Ось таке чарівне пасхальне яйце у мене вийшло. Дітки, мені дуже цікаво дізнатися, як же ви проявили свою творчість, фантазію та креативність під час роботи. Тому чекаю на ваші фото. Всім гарних свят!